Наталія Орейро виступила на ЛГБТ-прайді в Аргентині, вийшла на сцену з оголеними грудьми. Після корекції кольору вона стала схожа на хмаринку. За поправки до законодавства проголосували 53 депутати, 43 висловилися проти, ще один не голосував. Це просто корисні процедури, які налагоджують комунікацію з західними партнерами. Привіт, мене звуть Тала Андрієва, ви дивитеся гей-пропаганду, і колись я таки перестану доводити вам, що геї, лесбійки і трансгендерні особи такі ж самі люди. А отже, вони повинні мати такі самі права, як і решта суспільства. Колись я таки перестану це доводити. Але не сьогодні. Не сьогодні. Чи складно у війну боротися за права людини? Складнувато, бо все, як завжди, не на часі. Втім, як би гомонегативісти не кричали, зараз все на часі. На часі, як ніколи. В момент, коли наша перемога залежить від допомоги Заходу, дуже важливо розуміти, що спільні цінності потрібні для комунікації. Не те, що права людини – це щось таке, що потрібне винятково заради війни та заради зброї. Ні, це просто корисні процедури, які налагоджують комунікацію з західними партнерами, так само як боротьба із корупцією, реформи і тому подібне. Що цікаво, коли українські націоналісти відмежовуються від ЛГБТ-людей, вони таким чином перетворюються на нацистів, що вимагають знищення тої чи іншої частини суспільства за критеріями інакшості. І пояснювати щось у такій ситуації марно. Скажімо так, не вартує навіть електрики, витраченої на написання посту чи коментаря в інтернеті. Насправді, сексуальна орієнтація не має жодного відношення ані до політичних поглядів, ані до військових звитяг чи готовності захищати свою рідну землю. І, якщо чесно, мені інколи здається, що ті, хто найголосніше волає про те, що ЛГБТ-спільнота повинна зникнути з лиця землі, насправді є прихованими або латентними її представниками. Ну, за аналогією зі старою приказкою про те, що найгучніше кричить «тримай злодія» саме злодій.
Тобто ти кажеш, що такі, як я, мають померти? Так. І ти думаєш, що таким, як я, не місце в Україні? Так. Ти впевнений? Так. Точно? Так. Ти латентний гей. Так. Тобто ні, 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 ти що, ні.
Ось що Гендер в деталях пише про боротьбу української ЛГБТ-спільноти. Крім ЛГБТ плюс військових, які наближають українську перемогу в безпосередній спосіб зі зброєю в руках, цивільні українські ЛГБТ плюс люди адвокатують поставки Україні зброї та мир лише на умовах України. Організація «Київ Прайд», яка до повномасштабного вторгнення проводила щорічні марші рівності в Києві, взяла участь у координації українських колон на прайдах у західноєвропейських містах, у яких йшли українські біженці. Інші ЛГБТ плюс організації та організації українців за кордоном, як от Харків Прайд, Гендерстрім, Платформа ТЮ, Теж долучаються до світових заходів та організовують заходи в Україні. Так, дійсно, у нас з Європою бувають непорозуміння і розбіжності. От, наприклад, коли український співак Меловін, якого запросили до заходів у рамках Прайд днів у Мюнхені, заспівав два рядки «Батько наш Бандера», організатори обурилися, бо вони то були переконані, що Бандера – це людина, яка причетна до масових вбивств євреїв і поляків. Команда музиканта була змушена озвучувати свою незгоду із подібною інтерпретацією історії і пояснювати, розбиваючи міфи про Степана Андрійовича. Тож, виходить, українські ЛГБТ-представники виборюють не лише власні права, а й намагаються боротися із комунізмом у головах європейців. Військовий з українського ЛГБТ-об'єднання звернувся до Міністерства оборони України, аби там переглянули рішення ВЛК, що назвало його частково придатним для несення служби. Насправді, Павло цим зверненням виніс на поверхню набагато глибшу проблему – протиправність дій керівників його військової частини та гомофобність деяких командирів, які через власну заскорузлість шкодять виконанню бойових завдань, попри необхідність у кваліфікованих та мотивованих військовослужбовцях. Адже замість того, щоб нести службу, останні 6 місяців Павло виборює право на це.
Здивовані? Я теж. І це тоді, коли з усіх прасок несеться, що країні не вистачає особового складу. Деякі військовослужбовці намагаються з усіх сил повернутися на фронт, а перешкоджають їм ті, хто вважає, що гомосексуальність – це вирок страшніший за рак.
29 вересня 2023 року мене направили з психіатричної лікарні в військовий госпіталь на огляд до невропатолога, що не виявив в мене жодних хвороб чи відхилень, та зазначив в своєму заключенні, що я повністю здоровий і придатний до військової служби. 9 жовтня 2023 року я з'явився з направленням на повторне ВЛК, і мене було направлено до головного психіатра госпіталя Толмачова ОА. Останній, незважаючи на те, що у виписці з психіатричної лікарні мене було визнано здоровим, залишив чинною довідку ВЛК від 11 вересня 2023 року, де я визнаний частково придатним. Мене було направлено на її проходження, оскільки командир моєї військової частини вважає мене хворим і соромом суспільства через мою сексуальну орієнтацію. Водночас головний психіатр військового госпіталю Толмачов ОА мені повідомив, що я ВЛК не пройду, тому що я хворий, бо в мене є татуювання. Отже, Павло у своєму листі до Міністерства оборони просить не лише перевірити факти і відповідно відреагувати, не лише перевести його в інший військовий підрозділ, а просто повернути на захист батьківщини. І от тепер скажіть мені, серед усіх тих гетеросексуалів, які втекли за кордон, приписали собі п'ятірку неіснуючих дітей, раптом випадково знайшли
смертельно хворих родичів багато знайдеться таких, хто буде відстоювати своє право служити в армії.
Як там було? ЛГБТ в армії немає, я от, наприклад, не бачив. Ну так може тому і не бачили, що представники ЛГБТ-спільноти ховаються, аби уникнути дискримінації. Спочатку гомонегативісти кричать: «Покажіть мені хоч одного гея в армії», а потім намагаються витиснути людину з бойового підрозділу. Вважаєте, що представників ЛГБТ треба обмежити в правах? Доведіть це. Якщо не можете, визнайте, що не праві. Але давайте відверто і чесно. Треба побачити ЛГБТ людей в армії. Не треба займатися травлею і заявляти, що вони якісь не такі щоразу, коли геї, лесбійки, трансгендери про себе заявляють. А ніхто не бачив прогнозів погоди в Латвії? Може, якісь катаклізми, може, зубожіння тотальне і розпад. Там просто вже кілька тижнів, як легалізували реєстровані партнерства.
Сейм Латвії проголосував за реєстровані партнерства. І я насправді дуже рада, що країна зробила такий важливий крок заради рівних прав. За поправки до законодавства проголосували 53 депутати, 43 висловилися проти, ще один не голосував. І це при тому, що у 2023 році Ілга Юре поставила Латвію на 24 місце з 27 країн Європейського Союзу щодо захисту прав ЛГБТ. А от Естонія взагалі першою у пострадянському просторі дозволила одностатеві шлюби. Парламент країни ухвалив відповідний закон. Документ підтримали 55 членів парламенту, 34 були проти. Але з 1 січня 2024 року в Естонії шлюб зможуть укласти дві повнолітні особи, незалежно від їхнього гендеру. Крім того, новий закон дозволить одностатевим парам усиновлювати дітей. Прем'єр-міністерка Естонії Евіка Сіліня заявила, держава виконала свої юридичні зобов'язання і дала чіткий сигнал, що всі сім'ї важливі. ЄС також рекомендував Україні вирішити питання щодо визнання одностатевих пар у своєму звіті про виконання умов для членства в Європейському Союзі, а також наголосив на рішенні Європейського суду з прав людини, яке зобов'язує Україну врегулювати стосунки одностатевих пар. Сейм Латвії витратив на це рішення 24 роки. Сподіваємося, що наш парламент буде швидшим, пишуть у соціальних мережах правозахисники. А от наш північний навіжений сусід геть збожеволів і перетворив ідіотизм на базову норму. Канал TNT Music знебарвив веселку в кліпі корейського гурту, щоб не потрапити на штраф про пропаганду ЛГБТ. Не пощастило кліпу гурту Seventeen на пісню God of Music. У ньому хлопці у різнобарвному одязі танцюють на полі, а над ними всілякими
Кольорами переливається веселка. У Росії веселий настрій кліпу гурту Seventeen вщент розбив Роскомнадзор, який у веселках бачить пропаганду ЛГБТ.
Стоять! Роскомнадзор! Вижу у вас на одежде четыре цвета: оранжевый, желтый, зеленый и красный. А это уже может трактоваться как пропаганда ЛГБТ. Держи штраф 100-500 рублей. И одевайся нормально, не пропагандируй. Черный и серый твои цвета.
Співробітники телеканалу ТНТ Music вирішили не ризикувати, адже вже кілька разів були оштрафовані за порушення закону про заборону демонстрації ЛГБТ-контенту. І вирішили, що про всяк випадок краще знебарвити веселку. Після корекції кольору вона стала схожа на хмаринку. У той самий час сибірська так звана правозахисна організація «Радітель» вирішила, що акторка та співачка Наталія Орейро більше не гідна мати російський паспорт. І з проханням позбавити акторку громадянства ця група осіб звернулася до Генпрокуратури та Міністерства внутрішніх справ РФ. А знаєте чому? На початку листопада Наталія Орейро виступила на ЛГБТ-прайді в Аргентині, вийшла на сцену з оголеними грудьми. А до того вона неодноразово демонструвала підтримку ЛГБТ-спільноті, відвідуючи заходи в райдужному одязі та публікуючи у соцмережах свої фото у нарядах із відповідною символікою. Крім того, радітелі вважають, що Орейро треба притягти до адміністративної відповідальності, адже її дії підпадають під статтю. Поки що адміністративну, а не кримінальну.
Недовго Наталія Орейро була громадянкою Росії. 2 роки тому, у листопаді 2021-го, у Буенос-Айресі вона прийняла присягу і отримала російський паспорт. От нащо то все було?
Я от сказала поки що адміністративної, а не кримінальної статті, і тепер маю поточнити, бо насправді Наталії Орейро пощастило, вона, так би мовити, застрибнула в останній вагон. Адже самий справедливий російський суд 30 листопада розглядав повернення кримінальної статті про мужелоство. Формально злочином вважатиметься не секс, а боротьба за громадянські права та просто видимість. Але фактично екстремізмом буде вважатися просто якесь слово, висловлювання, розповідь про власний досвід і про свої права. Не те, щоб мене взагалі якось переймало, що там відбувається на дурці, проте подібні закони – це наочна ілюстрація, що таке руський мир, в якому гомофобія і страх є інструментами придушення та управління, де місцеві ЛГБТ-люди живуть в реальності, в якій їм загрожує фізична небезпека. По факту всі квір-закони, які були прийняті в Росії за останні 10 років, так чи інакше оберталися переслідуваннями не за те, що написано в законі, а за те, ким є людина. І що ще важливо, це те, що все це призводить до чергового сплеску насильства. Ініціатива російського Мінюсту може виявитися гіршою за 121 статтю УСРСР, адже тоді, 90 років тому, Сталін запровадив кримінальне переслідування лише геїв, а тепер переслідувати будуть буквально всіх, хто належить або співчуває ЛГБТ-спільноті, або спробує обстоювати базові людські та громадянські права і свободи. Що таке терпимість і чому пересічна людина повинна бути терпимою до людей, які значно відрізняються від неї зовнішністю, віросповіданням, орієнтацією, гендером, соціальним статусом? Запитуєте ви у своїх коментарях під попереднім відео. А я радо вам відповідаю.
Розумієте, свого часу Гітлер був нетерпимий до євреїв. Свого часу Америка обмежувала права людей через нетерпимість до їхнього кольору шкіри. Якщо проявляти нетерпимість до тих, хто вам не подобається, просто тому, що вам не подобається, якщо проявляти нетерпимість до тих, хто відрізняється від вас, то так можна зірватися у прірву нацизму. Хочете бути нацистом? Майте на увазі, що після Другої світової війни нацизм засудив увесь світ. Зрештою, а що коли комусь не подобаєтеся саме ви, і ваша жінка, і ваші діти, то от ви не подобаєтеся, значить сидіть вдома і не показуйтеся на люди, аби ті, кому ви не подобаєтеся, вас не бачили. Як вам такий розвиток подій?
А ще під попереднім випуском було багато про те, чому діти повинні на це дивитися і це бачити. А також, типу, я намагатимуся пояснити своїй дитині, що це гидко, неправильно, аморально, богомерзко і щось іще.
Аморальність, заперечення моралі, байдуже ставлення до питань добра і зла, ігнорування принципів сумління, честі, справедливості, виправдання жорстокості, підступності, обману. Якщо чесно, я вже втомилася пояснювати людям, що перед тим, як вживати те чи інше слово, варто спочатку заглянути у словник і визначити його значення. Тож, що такого аморального є у боротьбі ЛГБТ-спільноти за рівні права? Ще жодного разу не бачила закликів геїв чи лесбійок до публічного сексу або недотримання, скажімо, подружньої вірності, або навіть до частої зміни статевих партнерів. Тож нічого аморального немає. А от щодо дітей, то особисто ваших дітей мені дуже шкода. Особливо, якщо виявиться, що ваш син чи донька гомосексуальні. Подумайте про це, бо гомосексуальність – то генетичне. Тож поки ви будете їм розказувати, що то богомерзко, Може виявитися, що ви штовхатимете свого нащадка до суїциду через несприйняття себе та своєї сутності. Мама ж казала, що то неправильно, так не має бути, не треба так. І з цими думками я вас залишаю рівно на місяць. Будьте щасливими і не перешкоджайте щастю інших.